В цьому відео я буду грати в ігри в Телеграмі. Так, ми в Телеграмі, і я повинен вам сказати, що тут не буде Hamster Kombat і всяких клікерів. Та я все розумію, навіть дозволяю вам відписуватися. Ну а так, то у мене є 5 чатів. В усі із них ми будемо сьогодні грати. Так, і почнемо ми з цього. І так, щоб активувати бота, нам потрібно дещо написати. По секрету потрібно написати "ти лох і попуск". І писати потрібно саме це, бо якщо ви напишете щось інше, то бот просто не активується. Він заблокує вас. Так? Ну а так, бот у нас активувався. Так, натискаємо сюди. І тепер ми додаємо бота в наш чат. В будь-який чат. І ми можемо пограти в ці три гри. Почнемо ми, мабуть, з самого першого. Чи останнього. Так, спробуємо. Так, я якось швидко загинув. Назад. Як я розумію, нам потрібно ламати дерево. Ось так. Угу. А якщо ми ламаємо його так, що палка падає нам на голову, ми гинемо. Чувак уже загинув. Знаєте, з цього не можна сміятися. В цілому я вже зрозумів, як це грати. Так, стоп, дивіться. Це відео я записую на ноутбуці, а граю я чомусь мишкою, хоча можу кнопками. Так можна взагалі? Та, так можна. В цілому так набагато простіше, чесно. Так, заново. Це було якось швидко. Так, секунду. Стоп, тут є левела? Чому всі рази, коли я проходив, я цього не помічав? Уже третій level? Ого. Так, у мене нарешті є 100 балів. І це шостий level. Сьомий level. В цілому гра є досить прикольною. Тепер я знаю, що я буду робити на математиці. Ідемо далі. Які тут ще є ігри? Їх тут є дві. Давайте спробуємо ось це. Що це у нас? Play. І так? Що це? О! Стоп, що? Я нічого не зрозумів. Чому мене тільки що снайпнули в польоті? Що це тільки що було? Ага, я зрозумів. Коли ми натискаємо кнопку, ми починаємо летіти в інший бік. Але ми летимо постійно по колу. Поїхали. І нам потрібно так літати, щоб пушка нас не вбила. Так. Окей, ну це досить прикольна гра. Тепер я знаю, що я буду робити на уроках мови. Все, третій level. Чи зможу я його пройти? Не зміг. Боже мій, таке відчуття, ніби це прям мені в голову вистрілили. Так, заново. Все, level 1 є. <coughs> Бідна пташка. Так, нарешті ми пройшли третій level. Далі йде четвертий. Ого, неочікувано. Я зразу так швидко слився, боже мій. В цілому я тепер знаю, що я буду робити на уроках мови. Йдемо далі. Яка у нас є третя гра? Match Battle. Поїхали. Match Battle. Я в математиці. Ну я дуже розумний в математиці. Та. <laughs> Тепер я знаю, що я буду робити на математиці. Та. Так, поїхали. Match Battle. 147 мінус 98 дорівнює. Думаю, ні. Я, походу, занадто багато думав. Так, ще один раз. 64 плюс 24 та дорівнює. <laughs> Боже мій, ну що я.
21 поділити на 3 дорівнює 4, ні. 89 плюс 27, п, ні. Це ні, ні, так. А, я не встигаю. Ой, насправді було так. <laughs> А, клята математика, ненавиджу її. Пішли далі, пішли до наступного бота. Так, наступний бот це у нас ось це. Happy Farmer. Цю гру порекомендував мені мій підписник. Пишемо тут щось, ну допустимо, ти лох і крапка. Все, ти лох і крапка. Він мені нічого не відповів, алло. Алло, чому він мені нічого не відповів? Можливо, із-за того, що я його обідав? Так, заходимо в Play. Він може дізнатися вашу IP-адресу, та байдуже мені. <laughs> Сподіваюся, я завтра не зайду в інтернет, а там буде плашка IP австралійця. І так, що це за гра? Що я тут можу робити? Я заходив сюди півчас назад, щоб подивитися, що я тут можу робити. Я посадив дерево, і це все? Стоп, це ілі все? Я, звісно, можу тут купити насіння, корм. Come on, це все? Це буквально найскучніша гра із усіх, яких я бачив. Так, далі у нас іде гра. Я буду грати саме в цього. Так, поїхали. Що саме перше треба зробити? Написати бас. Закидуємо м'яч. Я промахнувся. Чому я промахнувся? Так, ще разок. Бас. І. Та ви знущаєтеся з мене. Бас. Не так швидко. Спробуйте через 10 секунд. Бла-бла. Я хочу вже. Так. Є. Чому я тут попадаю так, ніби я в житті? В цілому, якщо вам більше подобається футбол, то є фут. Так, і я забив гол, хоча я не люблю футбол. Далі можна кинути куб. Що виб'є? Що мені виб'є? Ван. Пробуйте ще раз. Окей. Не так швидко. Так ти мені сам сказав, що спробуйте ще раз. Так. А. О! Бот, будь ласка, не відповідай їй. І так, в такій файній компанії сестри, яка била мене арматурою. Ігнорщик бот. Клівіта. Клівіта, бот мене не ігнорить. І так, сподіваюся, я завтра буду живим. І так, що тут ще є? Одним словом, найважливіше. Казино. Пишемо ось так і ставимо суму грошей. Допустимо, я не скупа людина, можу дозволити собі поставити 5 мільйонів. Рулетка крутиться і ви перемогли. І так, є ще два бота. Це Мафія UA бот і Крокодил. Але в них я не можу зіграти із-за того, що я один. А для гри потрібно мінімум 3 людини. Тобто натискайте вподобайки, щоб я покликав своїх підписників. В цілому всі боти є в описі під відео і в моєму телеграм-каналі. І єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.